Як потрапити в перший раз до Elysian Wilds? Зробимо цей квест разом. З вами Xena Games, і ми починаємо. Взяти цей квест можна в Reekwater, це main story quest під назвою The Invasion of Artemis. Сам квест знаходиться на сході Reekwater, там поряд є телепорт, але якщо він у вас, як і у мене, не відчинений, пропоную спочатку зробити квест на маунта, тоді ви швидко дістанетесь потрібної вам локації та ще й прокачаєте riding. Тут потрібно зібрати blossom та вбити мобів, з яких випадає необхідне нам насіння. Повертаєтесь туди ж, де брали квест, здаєте його та берете наступний квест на вхід в Elysian Wilds. І там далі в новій локації продовжується main story quest. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та коментар. До зустрічі в Етернумі!